Харківщину не припиняють обстрілювати окупанти. Зведення від ОВА за добу.
13:30 Харківський район, Пісочинська територіальна громада, село Березівка. За межами населеного пункту в полі виявлено БПЛА. 10:45 Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Западне. Внаслідок влучання FPV-дрону постраждав 56-річний чоловік, госпіталізований. 8:55 Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу постраждав 55-річний чоловік. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 30 людей, серед них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Богодухівському районі. Вранці ворог завдав обстрілів по місту Богодухів Харківської області. Внаслідок влучання ворожого БПЛА у дах ангарної будівлі місцевого сільськогосподарського підприємства виникла пожежа на площі 300 квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідовано силами підрозділів ДСНС. Залучались 8 рятувальників та 2 одиниці техніки. За попередніми даними, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 91 одиницю вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
3 січня військові РФ продовжили обстрілювати прикордонні та прифронтові райони Харківщини. Проти мирного населення ворог застосовував танки, FPV-дрони та безпілотники. Дістали поранення двоє цивільних людей. 3 січня. Місто Богодухів, 6:45, БПЛА «Шахед». Пошкоджено приміщення приватного підприємства. Село Козача Лопань, Харківський район, 8:55, танковий удар. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Западне, Куп'янський район, 10:45, FPV-дрон. Дістав вибухові травми цивільний чоловік. Місто Куп'янськ, 8:57, упав FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих.
Даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили дві атаки противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 7 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кучерівки, Сеньківки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.